У столиці напередодні попрощалися з Глібом Бабичем, військовим, поетом, керівником громадської організації «Республіка. Брати по зброї». У 2014 році пішов добровольцем в АТО, мав позивний «Лінтяй». Після початку повномасштабного вторгнення Росії одразу пішов на фронт. Гліба Бабича російські окупанти вбили 28 липня.
У нього було безліч захоплення, тому він ніколи не стомлювався, адже постійно змінював рід діяльності. Він точно не відповідав своєму позивному – «Лінтяй». 53-річний Гліб Бабич зі своєю багатогранністю міг стати ким завгодно, але присвятив своє життя творчості та захисту рідної батьківщини. 5 років на фронті, 6 ротацій. Усі, хто коли-небудь зустрічали Гліба, розповідають, це людина з великої букви та воїн, який довів свою відданість державі ділом, а не словом.
Він показував усім своїм єством, що ось я, Гліб Бабич, такий, який я є. Сприймайте мене таким або йдіть за руським кораблем, по суті. І от цим він, напевно, і запам'ятовувався. Ось тим, що він був таким, як він є. Він ніколи не намагався видавати себе якогось ідеального, якогось кращого. Він був такий, який він є, а був він дійсно крутою людиною.
Та тільки рідні знали іншого Гліба – вдячного сина, коханого чоловіка, люблячого батька. Донька Гліба Бабича, як і батько, творча особистість, тому слова прощання вклала у віршовані рядки, так як вмів і вчив тато.
Поспи, віддавай свою зброю, вона тобі не знадобиться. Мені в цьому домі не спиться. Він надто порожній і темний. Якщо мене бачиш із неба, скажи, що я маю робити. Я маю писати, любити. Але ти про це не почуєш, але ти нічого не скажеш. Татусю, я буду сильніша, але мені поки що важко.
Гліб загинув за те, щоб його справа жила, жила в людях, які її продовжуватимуть, жила у кожному з нас, хто наближає нашу перемогу, розповідає побратим Гліба Дмитро, який був з ним у той трагічний день.
І Гліб для мене став прикладом тієї людини, яка зробила свій вибір та показала, надихнула мене. Я зрозумів, що я неспроста вижив в цій ситуації, і ми маємо з вами разом усі, тільки з вами разом усі, тільки єдністю довести це, що це було не марно життя його віддано.
Гліб Бабич добре розумів ціну свободи, яку Україна сплачує з 2014 року, тому свого часу підставив плече допомоги батьку загиблого героя Ярослава Журавля Сергію. І тому чоловік сьогодні разом із тими, хто прийшов попрощатися та віддати шану загиблому воїну.
Гліб – це той, хто просто мені представляв Плече.
Війна примружить.
Завжди, кожного разу.
Рятуйся, як мене чути.
Коли б я не їхав, він мене зустрічав, він мені телефонував, я чув слово «друже».
Немає вибору, друже.
Я скільки не проживу на цім
Навіщо вмирали люди, що досі були до тебе?
світі, це слово буде для мене як сигнал для боротьби.
Навіщо твої брати щойно пішли на небо? Бачиш, там, зі спини.
Гліб був ініціатором розробки мобільного високотехнологічного комплексу оптоелектронної розвідки «Локі». Його створили українські інженери спільно з волонтерами громадської організації «Справа громад» і фондом Порошенка. Цей комплекс вже довів свою ефективність у бойових умовах. За словами п'ятого президента України Петра Порошенка, важливо, щоб українці і надалі продовжували справу Гліба.
Продовжили бронеавтобуси з відеорозвідувальним спостереженням. І ви знаєте, як вони потрібні на фронті. Співали його пісні і слухали його пісні. Слухали його вірші, бо вони цементують нашу державу. І головне, продовжили його справу. Бити негідних агресорів, окупантів, які прийшли на нашу землю. Не захопити Донецьк чи Луганськ, вони прийшли на нашу землю знищити нашу націю.
Але планам ворога не судилося здійснитись, адже справу Гліба та всіх героїв, які полягли в боротьбі, продовжують мільйони українців, які роблять усе для наближення перемоги над російським окупантом. Андрій Соломка, Антон Пузань, телеканал «Прямий».